Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. В яких емоціях пройде ваш тиждень? Що він принесе вам в плані емоцій? Ви будете позитивно налаштовані, ви будете активні, ви будете вмотивовані, ви будете готові, можливо, навіть у передчутті чогось нового, якогось нового проекту, якихось нових ось справ, можливо, якогось навчання. Ви будете готові до цього, ви матимете мотивацію, ви матимете бажання цим займатися, ви будете морально і емоційно готові до всього нового, що приходить в на-, в ваше життя, до всіх нових перспектив, які дає вам чи ваша робота, чи ваше життя, чи ваше хобі, чи ваш бізнес. Ключова подія тижня. Швидше за все, цього тижня у вас будуть проблеми з керівництвом. Чи то виявиться, що ваш керівник тиран і самодур, і він ображає колектив, вимагає неможливого, придирається, чи там ще щось, чи, можливо, взагалі натворить таких помилок, що вся компанія чуть не полетить у тартарари. І може бути, що його попросять з посади. Ти наробив такого, що, мамочки мої, тут не можна його вже тобі довірити, щоб ти це виправив. До побачення, шукай собі інше місце. Що вас порадує? А отут схоже, що саме ви будете виправляти цю ситуацію. Ви візьм-, ви візьмете всю цю ситуацію, всю цю безалаберність, що залишилася в вашій компанії, на вашій роботі, під свій жорсткий контроль і своєю, своїм розумом, своїм логічним мисленням ви зможете все стабілізувати, ви зможете все контролювати, все, так би мовити, відбудувати, відновити. У вас достатні лідерські якості, і ви зможете дійсно стати лідером. Можливо, саме вас і назначать на лідера. Тобто, можливо, це не те, що ви самі взяли о, ці бразди правління в свої руки, а вас назначать керівником, і ви заміните цього невдаху, і саме ви будете керівником, будете влаштовувати ситуацію, вирівнювати, виправляти і все гармонізувати на вашій роботі. Що вас засмутить? На жаль, керівна посада несе з собою не лише плюси, але й деякі мінуси.
Можливо, ви буде, можливо, ви були дуже дружні зі своїм колективом, можливо, ви були як одна сім'я. Вам було приємно в колі цих людей. Все було добре, все було чудово. І от через те, що ви нині на керівній посаді, вам доводиться дещо відмежовуватися від них. І ті люди, які вчора були ще вашими колегами, на сьогодні стають уже вашими підлеглими. І, звичайно, ви не можете себе поводити з ними так, як і раніше. Все одно, якими б друзями ви не були, на роботі має бути субординація. І це якоюсь мірою вас засмучує, бо, можливо, ви привикли бути, бути в колі цих людей, спілкуватися на рівних, а тут виявляється, що ваша посада, ну, якоюсь мірою це забороняє. Ну, не може директор на рівних спілкуватися з підлеглими, щоб, ну, от прям-прям на рівних. Все одно вам доведеться наказувати, все одно вам доведеться бути вищим, старшим і так далі. Що карти радять? Якщо це неочікуване підвищення, то швидше за все у вас недостатньо знань про цю посаду. Тож карти радять якось поповнити ці знання, доповнити, десь щось узнати, можливо, порадитися із таким самим керівником, але з іншого відділу. Можливо, звернутися до свого безпосереднього керівництва за порадою, щоб не наламати дров, щоб зробити, виконувати свої обов'язки так, як то має бути. Не впевнена, що є якісь курси для керівників, але якщо це дійсно є, якісь коучі, якісь тренери, то зверніться до них. Тобто на кожній посаді, на кожній роботі ми маємо правильно виконувати свою роботу, свою роботу правильно, свої обов'язки виконувати так, як то має бути. І якщо нам не вистачає знань, якщо ми чогось не розуміємо, карти радять, звертайтеся за навчанням, звертайтеся за інформацією, можливо, в інтернеті, можливо, від інших людей. Тобто карти радять не ламати дров, не робити так, як вам самому придумалося, а все-таки знайти можливість доповнити ваші знання. І про що карти застерігають? Карти застерігають, що, можливо, вам захочеться і надалі бути одним цілим з вашим колективом, бути емоційно відкритим, щирим і так далі. Але ви вже не один із них, ви вже керівник. Тож трішки стримуйте свої емоції, трішки стримуйте те, що у вас на серці, не відкривайтесь повністю своїм підлеглим. Можливо, серед них і немає нікого злого, немає нікого поганого, ніхто не хоче вас підсидіти, ніхто не хоче вам нашкодити чи ще якось. Але ви, відкрившись в своїх думках, відкрившись в своїх надіях, в своїх планах, можете випадково щось їм розповісти.
А вони прийшли додому, похвалилися вдома чи похвалилися в колі друзів. І вже ваші плани для вашої компанії розійшлися по всьому світу, і це зашкодить і компанії, і вам. Тож карти попереджають, ну, трішки варто бути трішки закритим своїм, своїми підлеглими. Так, залишайтеся з ними дружнім, залишайтеся з ними, ну, я не знаю, в гарному спілкуванні, але не відкривайте всього того, що стосується роботи, всіх своїх думок, всіх своїх планів. Те, чого підлеглим знати не обов'язково, те, що ви ще плануєте, те, що ще ви не визначили, що от ти робиш оце, а ти робиш оце, ви ще тільки плануєте, ви ще тільки прораховуєте наступні кроки, не поспішайте ділитися з вашим колективом. Бо, крім того, хтось може ще й сказати, та, ти таке видумав, хто знайшов? Воно, ми взагалі завжди робили не так, а ти оце видумаєш, хто на так, хто на як. І якщо ви можете підпасти під вплив чужої думки, то можете послухати людину і не скористатися тією гарною ідеєю, яка прийшла вам цього разу. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.